Білорусь відновила митні перевірки на кордоні з Росією. Білоруські митники і прикордонники оглядають як фури, так і легкові автомобілі, сказала речниця Федеральної митної служби Росії Олена Грач. І хоча в Мінську митних процедур не коментують, і російські, і білоруські водії скаржаться на багатокілометрові затори. У чому причина? Більше про це Анастасія Синяговська.
Це прикордонний перехід на трасі М1 Брест-Москва. Відео минулого тижня зняв, а тепер виклав в інтернет житель Мінська. Уздовж траси до білоруського кордону з російського боку у черги шикуються і вантажівки, і легковики. Натомість з боку самої Білорусі водієві трапляються лише поодинокі автомобілі. Чоловік припускає, цей затор 1,5 кілометра. У чергах водії звинувачують суворість митних процедур. Про це пишуть у соціальних мережах. Наприкінці листопада Россільгоспнагляд заборонив транзит товарів з ЄС через Білорусь у Казахстан і обмежив імпорт продукції 23 білоруських підприємств на свій ринок. Контрабанду почали відстежувати з російського боку. На звинувачення у реекспорті президент Олександр Лукашенко відповів: поведінка Росії непристойна. Білоруська митниця і собі почала перевіряти машини, що перетинають кордон.
Россия повела себя неприлично, запретив многим предприятиям поставку продовольственных товаров на территории России. Если Россия не хочет, чтобы какие-то товары шли через нее транзитом в Казахстан, Узбекистан, Китай, Монголию, Турцию и другие страны, пусть она занимается запретом этого транзита, но не мы. И мы понимаем, что Россия нас таким образом толкает впереди себя, чтобы мы запретили, мы не пускали. А в то же время через прибалтийскую границу и другие пограничные пункты они увеличивают этот транзит.
Чи відновлюватиме Федеральна митна служба Росії контроль, поки що невідомо. У прес-службі на це не відповіли. Але сказали, якщо перевірки й були, то нечисленні. Ретельного моніторингу на кордоні Білорусі та Росії не проводили з 2011-го. Саме тоді Росія, Білорусь та Казахстан скасували митний контроль. У документі прописано, перевірки влаштовують тільки на зовнішніх рубежах митного союзу. Анастасія Синяговська, Перший національний.